Вітаю! Мене звати Наталя, я психолог, психодраматерапевт. Зараз працюю як волонтер в Центрі підтримки «Атлант», як координатор, він працює саме з військовими. Зараз я долучилася до ініціативи благодійного фонду «Відкрите серце». Це центр психологічної допомоги та реабілітації. Ті консультації, які будуть проходити в центрі, вони абсолютно безкоштовні. І те, що я зараз роблю для наших дівчат та наших хлопців, це мій вклад особистий у перемогу. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, або відчуваєте, що вам потрібно просто поговорити з людиною, яка вас зрозуміє, яка вас відчує і яка вас підтримує, будь ласка, звертайтеся.